Зелене яблуко – це не просто фрукт, воно містить велику кількість клітковини, пектину, антиоксидантів та вітаміну С, які щодня підтримують наш імунітет, серце і навіть рівень цукру в крові. І в сучасному світі, де багато фастфуду, з'їсти одне зелене яблуко щодня – це великий крок до хорошого і потужного здоров'я. Найпоширенішим в світі сортом зеленого яблука є сорт Гренні Сміт, який був виведений в Австралії всередині дев'ятнадцятого століття Марією Енн Сміт, на честь якої він названий. Даний сорт полюбляють на всіх континентах, і це є найбільш поширеніший сорт зеленого яблука, який вирізняється досить інтенсивним забарвленням зеленого кольору. Проте, українці, ми маємо любити своє, рідне, національне і пишаємося легендарною особою для українського садівництва Левком Платоновичем Симиренком та його сортом Ренет Симиренка, який має багато переваг над сортом Гренні Сміт. Перш за все, це натуральний смак без зайвої кислоти, ніжний і солодкий, довготривале зберігання та багатофункціональність. Можна їсти, пекти, сушити та варити компот. На протязі останніх десяти років ми щорічно беремо участь у найбільших фруктових виставках світу, які проходять в Гонконзі, Берліні та в Дубаї, де інтенсивно популяризуємо саме Ренет Симиренка, тому що він наш, він рідний. Тому, друзі, підтримуйте своє.